Ми розібрали цю команду, але здивувати вони нас не змогли, тому що такі команди, як «Епіцентр» і більшість команд першої ліги грають практично в один і той же футбол. Тому здивувати нічим не змогли вони нас.
Але проблем вам створили.
Але вони показали себе дуже стійкою і згартованою командою. Хочу подякувати нашим Збройним силам України, звичайно, тому що вони нам дають таку можливість, да, як сказати, то грати у футбол. Тому дуже їм велике дякую і подяка від усіх житомирян і в цілому нашої команди. А футбол сьогодні показує, що ті команди, які вийшли на гру, вони віддають усі сили для того, щоб футбол був якісним і гарним і подобався глядачам, навіть якщо тих глядачів нема на футбольному полі і на стадіоні.